Елтон Джон – яскравий, епатажний та популярний на весь світ гей. Dolce Gabbana – бренд, який одягають лише заможні люди цього світу. І не гоже таким знаменитим та впливовим сваритися. Однак Доменіку Дольче та Стефано Габбані вдалося потрапити у немилість Елтона Джона та розгорнути велике модне протистояння. Сер Елтон Джон проти Dolce Gabbana. Початок протистояння. Поки Елтон Джон, вже будучи зіркою світового масштабу, відстоював своє право на кохання із чоловіком, Доменіко Дольче та Стефано Габбана заробляли ім'я своєму бренду у високих колах. Джон одружився із чоловіком Девідом Фернішем, народив двох дітей від сурогатної матері, а бренд Dolce Gabbana став одним із найпопулярніших та найпрестижніших у світі. Елтон любив одягатися у Dolce Gabbana, а Доменіко Дольче та Стефано Габбано лестило, що такі зірки одягаються в їх бренд. І все було чудово, допоки Домініко та Стефано не дали скандальне інтерв'ю, образивши усіх геїв планети. Ми виступаємо проти усиновлення гомосексуальними парами дітей. Діти народжуються від батька і матері. Ми проти насильства над біологією, ніяких хімічних нащадків і маток на прокат. Життя повинне йти так, як воно йде, і є речі, які не можна змінювати. Це була бомба сповільненої дії. Інтерв'ю чоловіків зачепило тисячі гомосексуальних пар, але найбільше Елтона Джона, який одразу ж висловив свою думку у соцмережах. Як ви смієте називати моїх прекрасних дітей штучними? А що стосується штучного запліднення, це чудо, яке дало змогу мільйонам люблячих пар, як гетеро, так і гомосексуальних, втілити свою мрію і стати батьками. Ваше архаїчне мислення застаріло так само, як і ваші творіння. Я ніколи не одягну річ від Dolce Gabbana. У кінці Елтон Джон додав хештег «Бойкот Dolce Gabbana». Масштабна війна розпочалася. Сер Елтон Джон проти Dolce Gabbana. Війна. Всі свою думку сказали, і нібито на цьому мало б закінчитися. Але ні, на заклик Елтона Джона відгукнулися тисячі людей. Понад тридцять тисяч постів у соцмережах із закликами підтримати Елтона та бойкотувати бренд Dolce Gabbana. І все це за кілька днів. Зірки світового масштабу писали слова підтримки Елтону, інші теж закликали бойкотувати бренд. Домініко та Стефано запанікували. Однак замість того, щоб попросити вибачення, вони спробували звинуватити Елтона Джона у нетолерантності. Стефано дав інтерв'ю, в якому сказав: Я не очікував такої реакції від людини, яку я вважав, підкреслюю, вважав розумною людиною. Ти проповідуєш толерантність і взаєморозуміння, а потім нападаєш на інших тільки тому, що у них інша, відмінна від тебе думка. Це і є вільне мислення. Я навіть написав, що він фашист в його інстаграм. Однак це викликало ще більше обурення суспільства. Дольче Габбана зрозуміли, що конфлікт не на їх користь, і ця сварка лише зменшує їх прибуток. У той час як Елтон Джон явно виграє у цьому протистоянні. Сер Елтон Джон проти Дольче Габбана. Примирення. Домініко та Стефано змінили тактику і почали виправдовуватися. Мовляв, вони не хотіли образити ні Елтона, ні батьків геїв, ні батьків дітей, які з'явилися завдяки штучному заплідненню. А потім Стефано і взагалі заявив: нам подобається усиновлення дітей геями, ми всіх любимо. Це було просто експресивним вираженням особистої точки зору. А Домініко у свою чергу сказав, що просто народився на Сицилії, а там культ традиційної сім'ї. Йому трішки дико, коли цей культ порушується. Однак він все одно любить Елтона Джона і ніяк не хотів його образити. Серце Джона розтануло. І прямісінько на своєму виступі він зі сцени сказав: «Велике спасибі Доменіко і Стефано за вибачення. Ми завжди були великими шанувальниками їх роботи». Конфлікт було вичерпано. Однак Елтон Джон все одно залишився у виграші, а Домініко та Стефано довелося ще довго розгрібати наслідки необачних слів.